<плес> Чор першим крутити буду я. <плес> Клас! Ціла купа різного морозива. Про таке тільки мріяти можна. Кей, твоя черга крутити. Щось у мене голова закружилася. Що ж там випало? О, ні. За що мені така кара? Перці ж такі гострі. Я навіть не зможу скуштувати смачний тортик. Awesome! Так, твій торт з кожним перцем виглядає все небезпечніше. А ось морозиво лише прикрасить тортик, тому що воно яскраве, красиве і дуже смачне. Awesome! Я навіть знаю, як зробити тортик ще красивішим. Побудувати на вершині паску. Bingo! Моє морозиво якраз у відрі. А ще буде круто зробити торт ще вищим. Наприклад, за допомогою кульок морозива. Ого! Який високий! Все ти ще не знаєш, наскільки він смачний. Зараз я спробую шматочок і дуже докладно опишу. Приголомшливо! Як я й думав, дуже смачно. Кейт, може, ти хочеш спробувати? Please. Звичайно, хочу. Хочеш, але не отримаєш. Навіщо тобі мій торт, коли на тебе чекає такий великий тортик з перчиками? Приступай! Сподіваюся, я не влаштую пожежу після пари укусів. Побажайте мені удачі. Який жах? Я більше ніж шматочка до родини. Візьму. Це справжнє катування. Ах так, тоді йдемо до колеса покарань. Подивимося, яке покарання випаде тобі. Awesome. Табаско. Тобто мені доведеться зробити твій торт ще гострішим. А допоможе мені у цьому соус та баско. А що ти робиш? Зупинися. Він тепер із синього перетворився на червоний. Який жах. Тепер я точно згорю. Якщо тут станеться пожежа, то він на твоєму совісті, Томе. Як гостро. Я вже на вітро не відчуваю. А ще в тебе звук пари йде. Ой-ой, здається, я полетіла. <плес> Куди? А хто торт доїдатиме? Очевидно, цього разу нам потрібно самим зупинити колесо. Зробити це краще із заплющеними очима. <плес> Все, що таке, oh, no. Майонез та солоні огірки. Я ж на салат робити планую. А прийдеться, мені точно пощастить. Хоч би смакота. Це не чесно, потрібно переграти. No. Все дуже чесно. А якщо будеш шахраювати, доведеться дістати колесо покарань. Що ж, де там мої шоколадні подарунки? Люблю нутеллу та буено. Доведеться приготувати найполорініший бургер з усіх, що я бачила. Майонез такий бридкий, він ніби тільки з жиру і складається. А ось нотелла просто супер. Їв би її постійно. Як мені видавати майонез на торт? Він такий густий. Це ще раз доводить, що він дуже жирний. Oh. Awesome. Я маю одну ідею. Нотела теж густа. Тому я працюватиму як під час шпаклівки. Потрібно просто зашпаклювати торт шоколадною пастою. Ось так. Мабуть, це найсмачніша шпаклівка в моєму житті. Okay. Тепер залишилось лише валиком розподілити пасту по тортику. Так він буде поступово смачним. Awesome. А мені теж треба скуштувати. Uh -oh. Все обличчя в шоколаді. І це круто. Хоч десь макоту спробую. Дурний майонез все ще не виливається. Давай вже. Нарешті. Але це просто огидно виглядає. Щось у моєму тортику не так. Мабуть, він недостатньо рівний. Потрібно перевіряти ще раз. А я поки запасича балики розподілю майонез по всіх шарах. Я зрозумів, що не так. Потрібно зверху зробити шар трохи тоншим. Oh, що це таке? Звідки тут? Гей, hey, майонез. You. Кейт здається, я знаю, хто у цьому винен. <хи> ти зіпсувала мій тортик. Навіщо ти на банку мені на руку? Знатимеш, як мені заважати. Я не маю зайвого часу. Мені ще потрібно шоколадки по тортику розставити. Це між іншим дуже відповідальна робота. Вийшло ідеально. Мені розставити огірки. Це завдання вже складніше. Особливо коли моя рука забарикадована в банку. Дивись, який тортик у мене вийшов. Він такий шоколадний, такий великий. Я також такий хочу. Може, ти даси його мені хоча б спробувати. А я тебе пригощу своїм тортиком. Твоїм? він навіть виглядає, бридко. Ні, мені й мого шоколадного дива вистачить. Як же смачно, друзі, раджу всім спробувати такий торт. Це неймовірно. Треба спробувати його. Думаю, не буду в такому ж захваті. А, бачила б ти своє обличчя. У мене страшний торт. торгу. Що ж випаде мені цього разу? Ух ти, солодковата! Чудово! Сподіваюся, мені теж випаде смакота. Ось це лише маленькі свічки. Це свічки, які тобі доведеться з'їсти. Я дивитимусь на це і дуже сміятимусь. А ось мені треба з'їсти купу солодкої вати. І можна не тільки їсти, а й зробити з неї справжні вусики. І не лише вуса, ще й морідку. А тепер я пірат. Це таке солодка вата, чудова річ. Смачно, головне, дуже весело. Згодна. А ще я теж спробувала вату. Сподіваюся, ти не проти. Вона і справді дуже смачна. Awesome! Смачна? Та як ти смієш? Поверни всю мою вату. Я не дозволяв тобі її чіпати. Hey! Я прямо зараз прикрашатиму тортик. Кожен міліметр вати для мене дуже важливий. А ще з вати можна зробити дуже гарні фігурки. Зайчиків і навіть качечку. Вони дуже круто виглядатимуть на моєму без того смачному і великому торті. Тепер настав час спробувати це диво дуже смачно, як я й думав. Торт зі свічками це, звісно, круто, але як їх їсти? Це ж просто задувають і все. Але це дуже круто виглядає. Варто визнати. Згоден тортик вийшов відпадним. Wow! Тепер саме час запалити свічки, щоб вийшло ще крутіше. А тепер можна все задути. Думаєш, це смішно? Через тебе спрацювала сигналізація. А тепер ми всі промокнемо. Що ж я не робив? Я нічого не бачу. Дурна вода. Тома, це все через тебе. Добре, що хоч торт не постраждав. А ось мій постраждав, хоча він все ще й неймовірно смачний. Час awesome. <рес> мені теж спробувати. Звісно, що свічка відчувається, але торт все ще класний. Я рада. Сікла що під цими кришками? Фу, ніколи не бачила настільки марзиною великого людяника. Oh, no. Мій теж так собі. Але він хоча б не такий великий. Дівчатка, цього разу нам явно не пощастило. Але найбільше не пощастило Кенді. Це точно. Зате ти маєш з'їсти льодяник першою, тому що саме у тебе він найменший. Спробуємо. Сподіваюся, мене не знудить. Я не думала, що це так смачно. Ой, здається, муха вжила. У, яка Гедота, у мене в роті була жива муха, а ви чого смієтесь? Боля твоя черга. Цього я й боялася. Сподіваюся, цей скорпіон мене не вжалить. На смак людяники справді дуже навіть нічого. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Здається, я зовсім забула про сюрприз, що знаходиться середині. Це ж справжній скорпіон. І щойно він вжалив мене в вніс. Коляче, мій бідний носик. Теж мені подруги. Ще сміються. Кенді на тебе чекає така ж доля. Чому ж? Риба мене точно не вжалить, вона просто мерзенна. А ви мали рацію. На смак людяники справді дуже навіть нічого. В мене ідея. Полі, поки вона їсть, давай пограємось. Полі, годі спати. Просипайся, я сказала. Тенді вже майже закінчила. Навіщо я витрачаю на вас цей час? Є ж чудовий спосіб, як набагато швидше з'їсти цей людяник. Ой, ти обережніша з ковалдою. Отак. Ну все. І тепер, дівчатка, вам не доведеться довго чекати на мене. Смакота. Дійсно, я дуже рада. І у мене ще залишилось. А як же рибка? Я сподівалася, ви про неї забудете. Вона ж така мерзенна. А ще від неї смердить. Ой, вона жива! І вона дуже боляче б'є мене своїм хвостом. Кенді повила рибу. Це зовсім не смішно. За таке її прямо зараз. Їм. Ой, здається, я трохи поспішила, тому що це дуже огидно. Мене мало не вирвало. Але тобі все одно доведеться доїсти її до кінця. Я знаю, як зробити це швидше. Фу, готова. Бритва, але впоралася. Боляче. Кенді, наступного разу акуратніше. Упс. Чур, цього разу першу кришку відкриваю я. Okay. Ух ти! Твікс, я просто обожнюю. Ням-ням. Я теж люблю цю шоколадку, але чому вона така маленька? Не пощастило мені. Awesome. Ух ти проти подивіться, який гігант дістався мені. це oh. я розумію, шоколадний батончик oh. зара. Але ти їстимеш першою. Okay. І з задоволенням я сподіваюся, що моя шоколадка, хоча б найсмачніша. Їсти її руками досить тяжко, тому я зроблю це за допомогою пінцету. Непогано, дійсно, дуже смачно. Встається, я швидко з нею впораюся. Що ж тепер okay. я. Дуже сильно мені хочеться скуштувати цю величезну шоколадку. Ліла, ти чого фантиками розкидаєшся? Це некрасиво. Просто я хотіла якнайшвидше відкусити шматочок твікса. Це неможливо, смачно. Тож і хочеться з'їсти всю шоколадку відразу. Обережно! Ти такими темпами на шоколадам засиплеш. Спачним шоколадом, хіба це погано? Щось втомилася їсти. Ні, тобі доведеться доїсти другу частину. Спробую. Знаю один спосіб, як можна з'їсти щось дуже швидко. Не спрацювало. Ось тепер спрацювало. Просто мені знадобилась допомога. А що з моєю шиєю? Ой, не перевайся, тобі йде. Ну що, тепер моя черга лопати шоколадки. Але спочатку я із їх допомогою пранкану Лілу. Цікаво, я схожа на вампіра з кликами. Та вже ж, тільки чому їх лакоричневі? Зате я всіх розвеселила. Ось тепер можна й шоколадки з'їсти. Смакота. Все-таки нема нічого крутішого за батончик Твікс. Залишилося лише пальці облизати. Що чекає на нас цього разу? Що і це все? Але кавунові кісточки навіть не їдять. Ось у мене справжній кавун. Точніше його частина. А Ось мені дістався цілий кавун. Але право їсти першою я згодна віддати полі. Правильно, тому що я тут найголодніша. Смакота! Який соковитий та солодкий кавун. Я швидко з ним впораюсь. Смакота. Тільки ось куди подіти кісточки. Ліла, допоможи. Так. Полі, твої насіння пробили оболонку мого кавуна. Тепер я знаю, що всередині цього ціла купа різнокольорових цукерок. Ммм, Як смачно! До того ж дуже смачних цукерок. Ну добре, чого зволікати? Потрібно з'їсти всі цукерки відразу. Смакота! Щось мені підказує, що шкірка цього вона така ж смачна, як і його нутрощі. І правда, я просто захватив. Як же мені пощастило. Дівчатка, я так налопалася. Ну що, зараз настав час для твоєї кісточки. З'їсти кісточку від кавуна це дивно. Вона ж зовсім не смачна. Але я знаю, що з нею можна вдіяти. Чому б мені не виростити справжній кавун? Бабуся вчила мене, як правильно доглядати рослини. Зара, ти це акуратніше. Ти зараз по всьому столу землю розсиплеш. Ай! Фу, вона навіть у рота нам потрапила. Я зробила ямочку, в яку мені потрібно покласти кісточку. А там її треба закопати. Після цього я просто паль' її водою. Залишається лише чекати. Awesome. Ну давай. <ривіт> Ух ти, як швидко все сталося. Не може бути. Не вірю, що так швидко вийшло. У мене виріс кавун. І тепер саме час розбити його на шматочки, щоб з'їсти кожну половинку. Нарешті я зможу насолодитися свіжим, солодким, соковитим кавуном. Смакота! Я радію. Ти так смішно їси, але ти велика. Приготуйте мені желе у пляшці. Буде зроблено. Ой, перше таке бачу. Зрозуміло, подивимось, що я маю. Кола, це те, що потрібно. Дивіться, як я можу. Правда, круто. Я обожнюю коло. А якщо без рук, прикольно. Смакота. Ой-ой-ой. Не треба, не треба. Врятуйте. Щось мені недобре. Ну я і Фу. Вибачте, я сама не чекала. Гаразд, час засипати скітлс Думаю, малій це дуже сподобається. Ух ти! У мене ще є кленовий сироп Його також додам. Чим солодше, тим краще. Кришку закриваємо і пляшку бавтаємо Ось так ось. Ой, кришка прилипла через сироп. Відсінь. Допоможіть мені. Відкривайся, не їдеться. Ще чуть-чуть. Mm -hmm. Все нормально рідненька. Прядок. Ой-ой-ой, сироп прилив до моїх нігтів. Oh. Зато пляшка тепер відкривається. Що ж, шкода, манікюр. Let's go. Нічого. Головне нагадувати малюка. Зроблю жили з за допомогою заморожуючих сприйом. Mm -hmm. Подивимось. Ідеально! Бабуся ще заснула. У нас челендж, дивись, класно я вигадала. На мою думку, це перебір. Простіше взяти джем, варення чи мед. Я оберу мед. Маля, я вже лечу до тебе. Ой, загралася. Заморожу цього милашку і всі справи. Просто ми. І цим ви хочете здивувати її. Подивимось, що ви зможете їй запропонувати. Я візьму коло, як вона й просила, ще в те, що робити трюки. Налью колу в сковорідку. і додам мармеладних okay. ведмедиків. А щоб вийшло желе, потрібний желатин. Добре, що він у мене завжди під рукою. Тепер залишилось лише перемішати та залити назад у пляшку. З лійкою набагато зручніше. Ура! Жиле майже готове! Воно виглядає так апетитно, я в захваті. Пляшка заповнена, можна заморожувати. Це моя остання технологія. Супер приз. Одну мить і жиле готове. Ось так. Краса. Ого! Браво, шеф! Легко, але дякую. Думаю, ідеально згодна Не забудьте про ваш мед. Ой, точно, дякую, що нагадала. Він також готовий. А, мої долоні замерзли. Ой, ні, як холодно, що робити? Я не відчуваю рук Зараз падую, може, вони зігріються. Ой, вийшло. Слава Богу, бабуся в порядку. Маля, приймай желе. Ух ти, Одразу три. Не знаю, з якого почати. Який милий! Вирішено ти перший. Привіт, падмежа! Що ти приніс мені? Зараз дізнаюсь. Джили з меду прикольно! Він має бути солодким та смачним. Вийшло непогано. Так, цілком. Ух ти! Моя улюблена кола! Що ж там всередині? Цікаво! Із задоволенням спробую. Жиле видавлюється важко, але виглядає шалено. Анука? Хай! Мені подобається. Це дуже смачно. Дякую, Шеф. Що ще лишилося? Так, жили від сестри. Вау, я бачу цукерки! Яке воно гарне! Божественно! Супер! Це найкраще жили, що я коли-небудь їла. Однозначно перемогла сестра. Як же так, є! Дякую, малятко. Молодець, нука! Моя наступна страва вафлі. Ммм, Чудовий вибір. Що? А, зрозуміла. Я не міг їх робити. Ну, добре. Щоб зробити тісто для вафель, потрібно взяти борошно, яйця та вершкове масло. А тепер додам цукор та молоко. Чудово! Де мій вінчик? зараз бабуся покаже клас. Я мішаю так швидко, що у вас немає шансів випередити мене і справді. Бачила, як я можу. Чудова, бабусю. Хорця старенька. А чи не простіше збити міксером? Сили краще поберегти та виявити фантазію. У мене вже є чудова ідея. Думаю, маля її оцінить. Я приготую для нього різнокольорові вафлі. Це тісто стане червоним, а це жовтим. Це зеленим та синім. Можете не намагатись, ви не маєте шансів. Це ми ще подивимось. What? Ну видаєте, даєте. Okay. Навіщо так напружуватись? О, можна додати нотело. І перемога буде за мною. Hey! Бабуся та шеф нічого не розуміють у їжі. Шоколадну пасту люблять усі. Поки вони сперечаються, я вже приготую вафлю. Ой, гаряча, але така запашна. Так і з'їла б її сама. Не можу втриматись. Як? Я геніальна. Це дуже смачно. Ням-ням. А як же малюк? Так не можна. Ой, ну нічого, я зараз ще зроблю. Дивись, знову не з'їш її. Добре, що у бабусі все під контролем. Як смачно пахне! Перемога буде за мною. Ага. Ха, ось ще Моя вафля набагато красивіша. І як вам таке? Вам не перемогти, бабусю. Ні за що і ніколи. Не сподівайтесь, ой, повний вліт. Ці паплі просто смакота. Вибач, мала, але я не можу зупинитись. Що? У нас взагалі-то челендж. А що я? Я нічого. Ну не зліться. Я ще зроблю. Ось бачите. Ой, а де тісто? Ой, воно скінчилось! Як же так? Що ж мені робити? Вигадала! У мене в рюкзаку завалялась пачка локшини. Приготую вафлю з неї. Треба тільки залити окріп і трохи почекати. І локшина буде готова миттєво. А решта зробить вафельниця. Є! Ось так. Кладемо і запікаємо. А поки ще даєм зайве. Це так смачно, скільки можна їсти. Ось не на жира. Моя ідеальна вафля вже готова. Вийшло чудово. Розріжую на дві частини. Хай буде веселка. А хмарки зроблю із вершків. Клас, прикрашу їх посипанням. Це заявка на перемогу. Вийшло і справді дуже красиво. Але у бабусі свій секрет успіху. Морозова баскін Робінс, полониця та пудра. Малій дочі нас сподобається, я в цьому впевнена. Краса і смакота. А головне корисно. Цікаво! бабуся така молодець. Потрібно і мені постаратись, щоб такого вигадати з вафлею. Я посиплю її сирним посипанням. Точно! Нука. Сиру багато не буває. Треба додати ще. Ага. Ой. Апчі. У ніс потрапило. Лоскірно. У тебе все гаразд? Ти вся забруднилась. Треба бути акуратнішою. Та гаразд, буває. Ой, дивись, обличчя чисте, а руки я ближу. Смачно! Ну і манери. Хочете спробувати? Ні, дякую. Ну й добре, ми готові. Вафля з шини, як незвичайно. Цікаво, ніколи такої не їла. Хромка. Хромка. Але не смачна! Жах! Я такого не буду. Що? Ну ось. Ух ти, рабіжні вафліки. Так гарно виглядають. Спробуй на смак. Прикольно. Мені подобається. Чудово! А це, що вафлі з морозивом? Ідеальне поєднання. Ти ще й з полуницею! У мене вже течуть слинки. Краса. Так, це неймовірно смачно. Я точно хочу з'їсти все. Бабуся, ти перемогла. Вітаю тебе! Rock. Uh -huh.